Ну і шахеди та калібри вночі летіли на Одещину. Про це в етері телемарафону повідомила начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Наталя Гуменюк додає, попри шторм та грозу, сили протиповітряної оборони збили дві крилатих ракети.
Була бойова робота потужна по дронах камікадзе, внаслідок чого вибухові хвилі, які були в процесі бойової роботи, пошкодили вікна в двох багатоквартирних будинках в прибережній зоні, але, на щастя, ніхто не постраждав.
Без погонів на плечах напередодні залишилося ще майже 1000 кремлівців. Загалом від початку повномасштабного вторгнення українські сили оборони змусили назавжди скласти зброю вже більш як 225 тисяч російських окупантів. На металобрухт перетворили черговий танк супротивника, а також спопелили аж 14 бойових броньованих машин загарбників. Більше не загрожують Україні і нашим військовим 21 артилерійська система московитів. Блискуче спрацювала небесна варта, збила ще 10 безпілотників. На капітальний ремонт дочасно рушили ще 16 військових машин росіян, а без права на повернення у стрій 5 одиниць спеціальної техніки московитів. Протягом минулої доби українські захисники знищили два пункти управління супротивника, а ще три райони скупчення особового складу московитів. Про ситуацію на полі бою звітує Генеральний штаб. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог завдав авіаудару біля Зеленого, це Харківщина. На Бахмутському напрямку росіяни безуспішно намагалися наступати поблизу Міньківки, Григорівки та Богданівки, це Донецька область. На півдні України окупанти докладають усіх зусиль, аби не допустити просування наших військ. Новий пакет допомоги Україні виділила Австралія. Його обсяг становить понад 70 мільйонів доларів, анонсував прем'єр-міністр країни. Більша частина пакету – це різноманітне озброєння та техніка. Насамперед, американські бронетранспортери М113. Україна отримає 70 таких машин. Крім того, Австралія передасть вантажівки, трейлери та автомобілі спеціального призначення. В Австралії заявили, що розуміють запит України. Тож Києву поставлять додаткові артилерійські боєприпаси 105-го калібру. Їх кількість не поточнили. Певна частина пакету піде на гуманітарні потреби.
Announce a new
Сьогодні вранці Кабінет міністрів погодив новий пакет фінансування підтримки народу та уряду України в їх захисті національного суверенітету та основ міжнародного права.
by Cabinet this morning of new funding for support for the people and government of Ukraine in their defence of their national sovereignty and their defence of international law.
Цей новий пакет військової та гуманітарної допомоги становить понад 73 мільйони доларів США. Від початку вторгнення Росії ми вже надали підтримки Україні на суму півмільярда доларів.
This new military and humanitarian assistance package is an additional $110 million, bringing our total contribution to $790 million, including $610 million of
Ця додаткова підтримка матиме реальні зміни, допомагаючи українському народові, який продовжує проявляти велику мужність перед обличчям незаконної, безпідставної та аморальної війни Росії.
Пригожин не дійшов 200 кілометрів до Москви, проте завдав нищівного удару кремлівському диктатору. Репутація Путіна в очах його оточення підмочена, а вікно можливостей для нових інтриг та заколотів відкрите. Такого висновку дійшли військові аналітики та політичні фахівці після заколоту на Росії, який тривав близько доби. Припускають, після цього Путін влаштує кадрові чистки в Міноборони та Генштабі, а от Пригожина російські спецслужби можуть вбити. Зокрема, про це пишуть американські медіа. Детальніше розповість Ганна Рибалка.
Пригожин не на зв'язку. Після заколоту ватажка приватної військової компанії «Вагнер», який з колонами техніки не дійшов 200 кілометрів до Москви, про якого російські ЗМІ написали «мятежник», який похитнув крісло Путіна, зник з радарів. Доки прес-служба Пригожина розповідає, що той відповість на всі запитання, тільки-но з'явиться зв'язок, американське видання CNN припускає, Путін ліквідує Пригожина у Білорусі. Водночас українські спецслужби сумніваються, що Пригожин саме там. Про це з посиланням на власні джерела пише видання «Українська правда».
Спецслужби такого не пробачають. От, відповідно, якщо розглядати це як цей путч, як спробу однієї, як говорять, башти Кремля поборотися за владу з іншими, то, безперечно, якісь внутрішні тут висновки будуть. Можливо, буде якась хвиля незрозумілих самогубств там, от, чи дорожньо-транспортних пригод з певними особами. Наскільки сильно злякався Путін? От з того, що можна бачити, він достатньо був схвильований.
Тим часом у російських ЗМІ почали з'являтися деталі перемов. Мовляв, у день так званого заколоту Пригожин намагався вийти на зв'язок із Путіним. Однак кремлівський диктатор злякався ватажка вагнерівців. Натомість перемови вів самопроголошений президент Білорусі. А за те, що передумав йти на Москву, екс-кухарю Путіна буцімто пообіцяли прибрати з посад міністра оборони країни-агресорки Шойгу та начальника ворожого генштабу Герасимова.
Диктатор переглядає свою стратегію і тактику, і в цьому руслі він буде змінювати і кадровий потенціал своїх прибічників. Очікується по сталінським маркерам чергова чистка.
Та хоч як перетасовував би карти в колоді кремлівський карлик, розпад Росії – невідворотній процес. А спроба бунту виявила дії Пригожина і вагнерівців – перший етап руйнування путінської системи. Про це написав секретар РНБО Олексій Данілов.
Режиму Путіна ножем у спину завдано, якщо не миттєво смертельного, то точно неминучого, хоча і відтермінованого в часі удару.
У Путіна залишилася єдина можливість порятунку – тотальна зачистка силового блоку, фізична ліквідація ПВК «Вагнер», демонстраційне покарання Пригожина, запровадження в країні воєнного стану і розгортання масових репресій. Чи спроможна виконати ці функції каральна машина імені Золотова-Бортникова, орієнтована на побиття хіпстерів, жінок та підлітків? Велике питання.
Пригожин зник із публічного простору ввечері 24 червня. Останні кадри, на яких зафіксували чільника вагнерівців, як він їде автомобілем із Ростова-на-Дону. Якщо Пригожин разом зі своїми військовими злочинцями таки виїхав до Лукашенка, це може становити загрозу для України. Колишній голова Генштабу Великої Британії генерал Річард Даннет вважає, Кремль може використати Пригожина для чергової спроби атаки на Київ.
Наші воїни сповна її використовують для подальшого зміцнення наших оборонних рубежів та позицій. Ми починаємо свою роботу від державного кордону України.
У ЗСУ на такі сценарії вже відповіли.
Наразі не спостерігається ані нарощування техніки, ані живої сили противника. Кордон держави під надійним захистом в режимі 24/7. Якщо ж таке станеться і ворог спробує перетнути державний кордон, для них це буде ніщо інше, як самогубство.
Та хоч як склалася б доля ватажка зековійська, нині влада Кремля найслабша за понад два десятки років. Такого висновку дійшли аналітики видання «Нью-Йорк Таймс». Вважають, авторитет Путіна зазнав краху. З цим погоджуються військові та політичні експерти.
Був повністю зруйнований образ Путіна, який вибудовувався десятиліттями, зруйнований образ сильного лідера. Путін отримав найбільший іміджевий удар, тобто фюрер став смішним.
Весь світ, і, зокрема, росіяни, побачили, що Путін неспроможний міцно тримати свою владу в Російській Федерації, що монополія на застосування сили саме з боку центрального федерального уряду втрачена, бо якийсь там собі Пригожин, котрий є очільником приватної військової компанії, може кинути виклик самій системі взаємовідносин в Російській Федерації. І фактично російська армія не спроможна була оперативно та адекватно зреагувати.
Час, коли Москва втратила контроль над російським суспільством і вперше за кілька десятиліть допустила збройне повстання, Україна має використати для переваги на фронті, зокрема й для просування контрнаступу.
Це буде певний час, такий люфт для нас, для наших військових. Я думаю, там, ну, я не кажу, що це буде супер-супер класний період, але я думаю, полегшення буде певне, оскільки нові люди, вони поки розуміють ситуацію. А другий варіант. Ставлять нового міністра оборони Російської Федерації, але йому не дозволяють міняти вертикаль. Тоді, ну, я впевнений, що нічого не зміниться взагалі.